У понад ста тисячах квартир у багатоповерхівках досі не перевірені димовентиляційні канали, а це п'ятдесят шість відсотків від загальної кількості таких споживачів. Балансоутримувачі, голови О С Б Б та їх власники не надали Івано-Франківськгазу акти справності та прочищення димових та вентиляційних каналів. Таке нехтування безпекою призводить до летальних випадків. Івано-Франківськгаз неодноразово звертався до балансоутримувачів, власників будинків та міської влади з вимогою здійснити перевірки Д В К та щоразу роз'яснював, яку загрозу для мешканців несуть несправні димові та вентиляційні канали. Та станом на сьогодні питання не вирішене. Заступник директора департаменту інфраструктури, житлової і комунальної політики Геннадій Пономаренко розповів, що за цю перевірку димовентиляційних каналів відповідають О С Б Б, інші власники житла та підрядники, яких вони для цього винаймають.
Не всі підрядники зараз працюють, тобто є певні черги, є певні нюанси по е, термінах виконання. Тобто, звичайно, що більшість тих же самих об'єднань співвласників, кооперативів чи управителів, вони про це знають. У деяких навіть є вже постійні, скажімо, ті організації чи підприємці, які їм постійно це перевіряють. Але не завжди можливо це зараз виконати в ті терміни, які були раніше. Людей немає, люди не відкривають, треба повторно ходити. Тобто, за, навіть якщо повідомити і домовитися на якийсь певний вечір, один, другий, там пройтись, все одно зараз на сьогоднішній момент дуже багато таке, що просто людей фізично немає в квартирах.
Процедура перевірки, за словами Геннадія Пономаренка, вартує від тридцяти гривень, якщо ваші канали у нормі, і до кількох сот, якщо ж вони частково чи повністю заблоковані. Каже, через несправність одного Д В К після вердикту працівника газової служби можуть вимкнути від газопостачання цілий будинок.
Насправді раніше трошечки по-інакшому це відбувалося, і час від часу робили, скажімо так, виборочні перевірки по будинках, ті ж самі працівники газового господарства. І вони давали приписи по конкретних квартирах, що от тут от немає тяги, просимо вас про такий-то термін, відповідно, виконати певні роботи, або буде припинено газогосподар... ну, газопостачання. Нагадувати міська рада може, роз'яснювати міська рада може. Проконтролювати можливості такої немає, тому що відносини йдуть між управителем, між навіть не, не стільки управителем, скільки між співвласниками і самою управлінням газового господарства.
Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне новини Івано-Франківськ.